Робимо огляд витяжки Luxor Система Intellect. Потужність тисяча чотириста п'ятдесят метрів кубічних за годину. Включається, автоматично висуває. Помахом руки вправо включається збільшення швидкості. Перша, друга. Є шість швидкостей. Досить потужна, дуже потужна витяжка. Потужність тисяча чотириста п'ятдесят метрів кубічних за годину. Шоста швидкість найпотужніша. Це вже коли щось пригорає або сильно задимлена кімната. Зараз нема потреби. Також є лед лампа. Виключаємо, зменшуємо швидкість або так можна зменшити. Оце тиха робота мотора на першій швидкості. Продуктивна робота і тиха. Сучасний вигляд. Коли зашиється кухня моя, бо ще не готова, буде гарно. Буде видно тільки чорну полоску стильно. Діаметр патрубка м, труби вентиляційної сто п'ятдесят міліметрів, що говорить саме за себе. І є там ще клапан, який не дозволяє потрапляти в зворотньому напрямку повітря з вулиці, коли не працює витяжка. Витяжкою задоволена. Дякую.